Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся. Проживаю я на Рівненщині, канал веду про те, чим я займаюся, вирощую квіти, особливо сухоцвіти, і працюю з сухоцвітами на протязі цілого року. Дуже полюбляю свою роботу, вона мене заспокоює, вона мене захоплює. А ще я дарую таким чином якусь радість для інших людей. Про що я сьогодні з вами хочу поговорити? Як ми знаємо, що у нас скоро буде свято Маковія, це перший спас, на якому освячуються маковійчики обереги. І сьогодні я хочу з вами поговорити саме про такий оберег. Ось в мене тут уже є готовий, зроблений, і я хочу розповісти, як я його роблю. Що ж таке цей маковійчик? Це такі букети, як ми називаємо, але насправді у маковійчику дуже багато різноманітних рослин, які освячуються на Маковія. Там спеціальна служба, там читається спеціальна молитва, і рослини, освячені в цей день, мають чудодійну силу. Ну, якщо ми не будемо вірити в чудо, то значить ми якісь дуже далекі від того всього. А мене вчили в дитинстві вірити в чудо, що чудеса збуваються, що відбувається різна магія. І я в це вірю, хоч я вже доросла, і вже не тільки доросла, а вже занадто доросла. Але я вірю в цю чудодійну силу наших оберегів. Тому сьогодні я вам хочу розповісти, з чого буде складатися мій оберег. Я тут підготувала вже рослинки, і зараз я вам усе розкажу. І так, друзі, що ж ми даємо у наші маковійчики? Тут повинні бути рослинки лікарські, які мають приємний специфічний аромат. Тут мають бути колючі рослини, обов'язково мають бути колосочки і маківки, і я прикрашаю свої букетики маковійчики ще різними сухоцвітами. Також для основи я беру ось такий чортополох.
Це колючка. Ну, звичайно, я йому придала такого декоративного вигляду, червоного. Я буду в такій палітрі складати цей букетик, тому що я хочу, щоб мої обереги виглядали не тільки правильно, а ще й були естетично гарні на вигляд. Ось беру ось такий чортополох. Ще з колючок в свій букетик я додаю миколайчики або ерінгіум. Тут він у мене трошки висвітлений. І я кладу до букетика цей ерінгіум. Далі обов'язково, обов'язково в центрі маковійчика у нас повинні бути колосочки. Колосочки жита кладемо. Ось. Колосочки пшенички кладемо. Ось так. У мене всі колосочки тут висвітлені, бо я хочу, щоб мій букетик був гарний, щоб хтось милував око моїм букетиком. Ще в мене тут є ось такий червоненький колосочок один. Колосочки вівса обов'язково беру. Дехто заплітає маковійчики, я не заплітаю, я просто складаю їх таким букетиком. Ось такі рослинки додаю. І ще я додаю коробочки льону. В даному випадку у мене льон також є ось такого червоного кольору. Дуже гарненький, він пасує до білого кольору. Червоного кольору даю. І ще в мене є льон білого кольору, висвітлений такий. Ну, він, звичайно, такий не росте, а я проводжу спеціальні процедури з ним, щоб він був такий гарненький, світленький, він молочного кольору такого. Так, основу ми заложили. Тепер ми додаємо сюди лікарські рослини. Що ж я беру з лікарських рослин? Можна будь-які рослинки, які ростуть у вашій місцевості. Це може бути і ромашка, і звіробій, заздалегідь заготовлені, тому що вони зараз уже трошки перецвітають. Пижмо, парило, волошки різного роду, м'ята, чебрець. Ну, що у вас є, те можете класти у свої букетики. Я кладу пижмо.
Я кладу деревій. Він в мене, правда, не висушений, але тут між сухими рослинками він скоро засохне, не буде довго зелений. Ось такий деревій кладу. Можете висушений, можете сирий. У мене ще є материнка, уже суха материнка, тільки треба почистити її. Ось так. Материнку кладемо. От. Обов'язково гілочку полину. Можете більше, можете гілочку. Дуже гарненько пахне полин. І ще я використовую ісоп. У мене він росте в городі, і я його кладу до своїх оберегів маковійчиків. Теж дуже запашна рослинка. Ще маю гілочку полину, ще покладу цю гілочку полину. Далі я не знаю, звичайно, як оця рослинка називається, але я її завжди теж кладу у свої обереги маковійчиків. Це польова рослина, вона теж лікарська, я знаю багато, але не все, друзі. Ось такі пухнастики, вони гарно зберігаються, вони не осипаються, я їх трошечки додаю до свого маковійчика, тако на всі боки, щоб воно було гарненько. Далі у мене йде, звичайно, мак. Мак я використовую польовий, тому що ми знаємо, що в нас не дозволяється сіяти мак. О, той. Хоча в давнину наші предки використовували також мак польовий, але той такий мак видук самосійний. Він схожий до того ну, їстівного маку, але він має такі дірочки біля оцієї корзинки, і він висівається, з нього насіння не можна зібрати, він сам висівається. Ось, кладу, зазвичай кажуть, треба 7 маківок класти, але я не рахую, скільки я їх кладу, кладу, скільки отак мені схочеться. Бо, ну, як би кажуть, було 7 братів Маковіїв, то кладуть 7 маківок. Але це одне з другим не пов'язане. Мак просто освячували як захисник від поганої енергії. Він має бути в будинку, він захищає будинок від поганої енергетики. Якщо десь потрушений, кажуть, свячений мак, то погана нечиста сила і погана енергія не може потрапити до вашого будиночку. Ось так, положила маківочки. Тепер ще у мене тут є трошечки лаванди. Я ще додаю трошки лаванди, тому що наші маковійчики, обереги повинні бути гарно пахнути.
Наші ж предки їх ложили після освячення біля ікон, десь підвішували в будинку, і вони наганяли гарний аромат, ці маковійчики. Тому я обов'язково даю лавандочку. Ось. По краях тако покладаю трошечки лавандочкою. Все. Ми вже використали практично усе, що ми мали використати із того необхідного. Тепер у свої букети я ще, так, десь уже потягнула колосочка, даю різного роду сухоцвіти. В даному випадку я кладу безсмертник, так як у мене букет, як бачите, там акцент зроблений на червоному і білому, я в цей тон собі так само додаю і квіти, які мені сюди будуть пасувати. Ось такого бордового забарвлення безсмертнички у мене тут є. Такі заздалегідь я собі наклеїла їх на соломинки. Все натуральне, нічого немає штучного, усе натурально не зібране у себе на городі. Тому оберег оберігає нас тільки той, який складається з тих рослин, які ростуть в нас. Тому що певна рослина, от вона виросла в нашій місцевості, вона поглинула з нашої землі оту енергетику, яка потрібна саме нам. Тому що, наприклад, східні області, північні області, південні області, в нас же все рівно, в нас же ж є рослинки, які в одному місці ростуть, в другому не хочуть рости. Тому бажано, щоб оці компоненти були саме ті, які ростуть на нашій землі, в тій місцевості, де ми проживаємо. От, тому я стараюсь використовувати такі рослинки. Вони є оберегами, тому що вони ростуть там, де ходять наші ноги, де дихають наші легені. Добавляю трошечки ще, от я ще забула оцих пухнастиків, це в мене просо волосовидне, воно таке додає такого якоїсь невагомості завжди у букети, я його люблю додати. І так само і додаю у свої маковійчики. І наприкінці я буду додавати ось такі кермеки. Жовтий і фіолетовий, тому що фіолетовий колір мені дуже пасує до червоного. Це, звичайно, на смак кожного, але я роблю так, як подобається мені. Основний принцип, що я вам хотіла донести, це як правильно його складати.
От. Тому його правильно складати саме ось так, як я вам показую. По центру обов'язково мають бути маківки, колосочки і різні рослинки лікарського характеру. І ще хочу вам розповісти про ці маковійчики. Вони мають чудодійну силу. Оці лікарські рослини, які ми сюди кладемо, вони освячені і кажуть, що якщо людина захворіє, навіть дрібочку оцього сухого листячка взяти, освяченого, в ті відвари, які ви собі готуєте, лікувальні, і воно буде дуже-дуже помічне. Ну, ми люди, знаєте, віра то дуже велика сила. Віра має дуже велику силу. Коли ми в щось віримо, нам це допомагає. Якщо ви захворіли і ви вірите в те, що вам щось допоможе, що ви вилікуєтеся, ви обов'язково вилікуєтеся. Ніколи не треба впадати у відчай, тому що людина живе вірою. Я вірю в те, що наступить мир в нас на Україні, що все буде добре. І чим більше цієї віри об'єднаної в нас буде, тим швидше цей мир буде, ця перемога буде, тому що в нас дуже багато людей зневірюється у тому всьому. І тому ось така ситуація складається. Треба вірити, у все треба вірити. Якщо ви вірите, що ви виздоровієте, навіть якщо ви вірите, що ця крихітна травинка вам допоможе, ви її повинні вживати. От, я, ну, якби, я от вірю в те. У мене в житті був дуже великий, ну, випадок такий, що я була на краю між життям і потойбіччям, але я вірила, що я не можу померти, тому що в мене маленькі дітки. І моя віра була настільки сильною, що Бог дав мені життя. І я тепер закликаю усіх вірити, навіть якщо ви в великому відчаї, все одно треба не переставати вірити. І так ці обереги, якщо ми будемо, от взяли зілинку звідси, заварили собі чай, випили, і самовнушення, чи як там його правильно сказати, воно теж велику роль відіграє. Так що, друзі, віра і надія вмирають останньою. Ось уже якийсь паучок поліз у мене з квітів.
Ось такий в мене буде маковійчик. Я його ще обкладу колосочками зверху, щоб він був гарненький, щоб людині було приємно з ним іти, бо я роблю його на замовлення. От. І ви можете кожен зробити собі такий оберіг, йти на Маковія, освятити його і зберігати себе вдома, і вірити в те, що він захищає ваш дім, він захищає вашу родину, він захищає вас від усього поганого і непотрібного. Всім пока-пока.